Призахідна Рогатинська площа у зажурі. Ще одна родина втратила на війні дорогу людину. Сьогодні Рогатинська громада зустріла з почестями військового медика Тараса Залипку, чиє серце раптово зупинилося. Більшу частину свого зрілого життя він віддав півдню України, зокрема Каховці, де його пам'ятають як доброго лікаря-інфекціоніста. Та його серце завжди належало Рогатинові, де зростав, вчився і мужнів. Саме на Рогатинщину Тарас Залипка повернувся після окупації Каховки. Звідси став до лав Збройних сил України, мав намір посвятити своє вміння і досвід медика порятунку військових. Та, на жаль, доля розпорядилася інакше.
Сьогодні знову біль у серці, тривога, сльози в очах зібрали нас тут, на площі, у місті Рогатині, біля пам'ятника Роксолани, щоби помолитися, віддати належну шану воїнові Тарасові, який віддав своє життя за кожного з нас, за нашу неньку Україну. Тарас Ярославович Залипка народився 18 травня 1976 року. Проживав у місті Рогатині. Закінчив Рогатинську середню школу номер 2. Після закінчення школи продовжив здобувати освіту в Запорізькому медичному університеті на лікувальному факультеті. Понад 20 років працював лікарем-інфекціоністом у медичному закладі міста Каховки. Запам'ятався колегам-медикам неймовірною фаховістю. Був завідувачем поліклініки і завідувачем ковідного відділення. Та у дні окупації 2022 року переїхав на Рогатинщину. Тривалий час проводив онлайн-консультації для хворих. Водночас Тарас Залипка був добрим батьком для свого сина Владислава, люблячим сином і дбайливим чоловіком. Захисник став до лав Збройних сил України 17 червня 2024 року. При формуванні медичної роти старший лейтенант Тарас Залипка готувався до бойових завдань, але його життя обірвалося дуже раптово 27 серпня 2024 року.
Тривалі місяці окупації, недоспані ночі на медичному посту, важка робота, переживання за ситуацію в державі, на жаль, не дали нашому земляку зустріти сиву старість. Військовому медику Тарасу Залипці було лише 48 років. Висловлюємо щирі співчуття родині у зв'язку зі смертю близької людини.
Завтра на родинному обійсті у селі Залип'я об 11 годині розпочнеться чин похорону Тараса Залипки. Поховають героя на Алеї Слави в Рогатині. Вічна пам'ять захиснику. Нехай Господь допоможе його рідним пережити це горе.